Усього за кілька кілометрів від Амстердама відкривається зовсім інший світ. Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ви побачите 8 неймовірних сіл навколо Амстердама, де збереглася справжня душа Голландії. Тут тихі вулички, дерев'яні будиночки з квітами, рибальські човники, що гойдаються біля пристані, і старовинні вітряки, які пам'ятають ще 17 століття. Перше село Зансе-Сханс розташоване в 20 кілометрах від Амстердама, населення приблизно 43 тисячі людей. Частина муніципалітету Занстад, провінція Північна Голландія. Це справжній музей просто неба. Тут збереглися старовинні вітряки, дерев'яні будиночки, ремісничі майстерні та сироварні. Щороку сюди приїжджають понад 2 мільйони туристів. Щоб відчути Голландію 17 століття, зробити фото з вітряками і побачити, як колись жили люди. Атмосфера тут справді чарівна, дихаєш історією і відчуваєш спокій. Наступного року за вхід може з'явитися плата 17,50 євро для туристів, щоб підтримати збереження цієї унікальної спадщини і зменшити перенавантаження. Це місце дозволяє відчути, як жили голландці колись, і побачити справжню чарівність минулого. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, коментарями і підпискою. За 12 кілометрів від Амстердама розташоване друге село Брук ін Ватерланд. Населення приблизно 2700 мешканців. Муніципалітет Ватерленд, провінція Північна Голландія. Це справжнє село гортензій. У сезон вони цвітуть тут біля кожного будиночка. Брук ін Ватерланд відомий ще тим, що його колись називали селом чистоти за неймовірну охайність. Тихі вулички, пастельні дерев'яні будиночки і ідеальний порядок створюють казкову атмосферу.
У 17-18 століттях Брук ін Ватерланд було одним із найбагатших сіл Нідерландів. Тут жили заможні купці та судновласники з Амстердама, які заробляли на торгівлі і будували собі розкішні дерев'яні будинки. Саме завдяки їм село стало відомим як село чистоти. Настільки охайним і доглянутим, що вулиці тут мили з милом. Близькість до Амстердама робила це село особливим. У минулому сюди добирались каналами, а сьогодні можна приїхати автобусом чи велосипедом всього за 30 хвилин. І хоча місто зовсім поруч, у Брук ін Ватерланд панує відчуття відокремленості. Тут тиша, спокій, спів птахів і дзвони старої церкви. Усе нагадує, що час може йти зовсім по-іншому. 22 кілометра від Амстердама і неймовірне казкове село Волендам. Населення приблизно 23 тисячі мешканців. Муніципалітет Едам-Волендам, провінція Північна Голландія. Колись це було просте рибальське село. А сьогодні Волендам – одна з головних туристичних візитівок Нідерландів.
Тут можна прогулятися набережною, побачити рибальські човни, скуштувати свіжу рибу і навіть сфотографуватися у традиційних голландських костюмах. Атмосфера в Волендамі дуже жвава і святкова. Завдяки своїм краєвидам Волендам щороку приваблює натовпи туристів, які хочуть побачити справжню голландську атмосферу. А ще звідси можна сісти на човник і відправитися у сусіднє село Маркен, яке розташоване лише за 18 кілометрів від Амстердама. Муніципалітет Ватерленд, провінція Північна Голландія. Цей маленький півострів виглядає як жива листівка. Населення приблизно 2000 мешканців. Зелені дерев'яні будиночки, збудовані на палях, вузенькі вулички та старий маяк створюють особливий затишок. Сюди приїжджають, щоб побачити, як колись жили рибалки, і насолодитися спокоєм біля води.
І якщо Волендам і Маркен відомі великою кількістю туристів, то далі ми вирушаємо у більш спокійне село Вестзан. Відстань від Амстердама 15 кілометрів, населення приблизно 4 тисячі мешканців. Муніципалітет Занстад, провінція Північна Голландія. Старовинне село, яке славиться своїми традиційними різнокольоровими дерев'яними будиночками. Тут відчувається справжній голландський дух 17 століття, але без натовпів туристів. Вестзан – це спокійне, мальовниче село, яке свого часу було тісно пов'язано з історією Амстердама. Саме тут жили заможні торгівці та власники вітряків, що забезпечували місто товарами і борошном. Зі спокійного Вестзана ми прямуємо в село, яке знаходиться зовсім поруч із Амстердамом і колись було відомим рибальським портом – Дургердам. Відстань від міста 7 кілометрів, а населення приблизно 430 мешканців. Дургердам відноситься до муніципалітету Амстердам, провінція Північна Голландія. Це село розташоване вздовж берега озера Аймер. Вся його вулиця тягнеться паралельно воді, білі будиночки з червоними дахами, вузька дорога, крики чайок і вітер. Тут панує відчуття тиші і спокою, наче ви опинились в іншому світі, хоча від Амстердама всього кілька хвилин дороги.
Колись Дургердам був справжнім рибальським портом. Його човни виходили на озеро, а далі в море, щоб постачати рибу в Амстердам. Це село жило морем. Тут сушили сітки, ремонтували кораблі, а на дамбі стояли рибалки, що виглядали своїх родичів. Сьогодні порт вже не працює, але відчуття морської історії залишилось у вузькій вулиці, білих будиночках і криках чайок над водою. А зовсім поруч із Дургердамом розташоване ще одне чарівне село – Рансдорп. Воно відоме своєю високою цегляною вежею, яку видно здалеку, і спокійною сільською атмосферою. Відстань від Амстердама 7 кілометрів, населення приблизно 250 мешканців. Поля навколо, корови на луках і всього кілька сотень мешканців роблять Рансдорп надзвичайно тихим і справжнім. Це одне з тих місць, де можна відчути справжнє голландське село зовсім поруч із мегаполісом. У Рансдорпі будинки мають доволі високі ціни, адже село маленьке і дуже мальовниче. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вподобайкою, коментарем і підпискою. Ми побачили Рансдорп, і це село назавжди залишиться в нашій пам'яті. І ось, друзі, ще одне чарівне село, останнє, восьме, що розкинулось біля Амстердама – Зюндердорп.
Зундердорп знаходиться в 10 кілометрах від Амстердама. Населення приблизно 500 мешканців. Муніципалітет Амстердам. Це маленьке село з кількома вулицями, яке зберегло свій автентичний вигляд. Тут корови пасуться просто біля доріг, а життя тече спокійно і неквапливо. Амстердамці люблять приїжджати сюди на велосипедах, щоб на кілька годин опинитися в атмосфері справжнього сільського спокою. Друзі, ми побачили 8 сіл навколо Амстердама. Нам неймовірно хотілося передати їхню атмосферу. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в наступних відео.